Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Black Friday в Епіцентрі та Новій лінії. Тобі світять мільйони балів та економія до 70%.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Що з тобою?
Горло болить, нічого не допомагає.
А мені моя мама дає лізак, коли горло болить. А тобі що, мама не дає лізак?
Ні.
Я люблю шоколадний лізак. А ти вже сам свій смак вибирай.
Лізак має різні смаки – апельсин, шоколад та малина.
Лізак класний, дуже класний.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номери і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
При діареї приймайте Ентерожерміна. Деяким іншим пробіотикам важко долати кислотне середовище шлунка, в той час як до 96% смарт-спор у складі Ентерожерміна досягають кишечника живими для полегшення симптомів діареї. Ентерожерміна – розумний вибір для відновлення та захисту мікрофлори кишечника.
Коригування проявів недосконалості чутливої шкіри не завжди закінчується вдало. Забудь про це. Нова сироватка Мікса, саліцилова кислота та ніацинамід. Розроблена для чутливої шкіри, протестована під дерматологічним контролем. Коригує прояви недосконалостей та дбайливо до твоєї шкіри. Нова сироватка від Мікса. Доповни свою рутину догляду. Мікса – експерт з чутливої шкіри.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Всі ми потребуємо турботи під час застуди. Вікс Антигрип Комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу. І ти знову у ритмі життя. А турбота нехай триває. Вікс Антигрип Комплекс.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Тату, в тебе горло болить?
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Спеціально для вас ми додали до улюбленої курки кріспі цибулю, бекон та часниковий соус. Українська лінійка KFC. Саме так смакує курка.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Романтична прем'єра цієї осені. Дефне стає важче приховувати свою таємницю. Омер може розкрити її гру у будь-який момент. Але хіба можна втекти від справжнього кохання? І що станеться, коли всі карти буде відкрито? Кохання на прокат. По буднях о 16:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вони боролись за своє кохання від першого дня. І тепер вони заслуговують на щастя. Біль та розлуки ще міцніше поєднали їхні серця. Але доля приготувала для них останнє випробування. Кохання проти долі. Не пропусти заключну серію 30 листопада о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного
Кохання минає, життя лишається.
і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о 22:40 на Бігуді.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Він бачить те, чого не бачать інші. Його дар – це іноді єдиний ключ до зцілення. Там, де згасає надія, приходять на допомогу віковічні знання. Варто відкрити йому своє серце для правди, і він проведе вас до порятунку. Мольфар. У вихідні о 6:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Саме та чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна, саме та вау-пропозиція.
Зустрічай всі таємниці любові вже цієї зими. Іноді кохання приходить, коли найменше його чекаєш. Життя змінюється назавжди. Потужна сила кидає виклик усім правилам. Воно має розбити всі перешкоди на шляху до прекрасного світу почуттів. Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Де-де?
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Мамо.
Добре.
Скажеш Озану, що
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях. А зараз ще й кешбек за кожен чек.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопчик. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Томка з роботи. Спускалась сходами. Не так стала і ногу зламала.
Сходи теж користуюсь.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Пригода Райана Гослінга в «Каскадері», інтриги у «Сексемісто», новий світ королівства планети Мавп та безліч емоцій у «Думки на виворіт 2». Дивись світові прем'єри і новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. 4 з 5 українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Зустрічай всі таємниці любові вже цієї зими. Іноді кохання приходить, коли найменше його чекаєш. Життя змінюється назавжди. Потужна сила кидає виклик усім правилам. Воно має розбити всі перешкоди на шляху до прекрасного світу почуттів. Наречена зі Стамбула. Вражаюча історія пристрасті. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасна прем'єра цієї осені. Коли образа та відчай змушує Еду втекти, навіть тоді пристрасть не відпускає її серце. Чи піде за нею Серкан на край світу, щоб врятувати кохання? Постукай в мої двері у вихідні о 19:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вони боролись за своє кохання від першого дня. І тепер вони заслуговують на щастя. Біль та розлуки ще міцніше поєднали їхні серця. Але доля приготувала для них останнє випробування. Кохання проти долі. Не пропусти заключну серію 30 листопада о 15:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Даруй усмішку світові. Просто кохай, тримай серце відкритим. Щодня, щохвилини, цінуй прекрасне. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
Назан Токлуджа.